Товаришу полковник, особовий склад Одеського державного університету внутрішніх справ з нагоди приведення до присяги працівника поліції курсантів перших курсів вишикуваний. Струнко! Рівняння на прапор!
Достойно будьте курсантами Одесского государственного университета внутренних дел. Учитесь, приобретайте необходимые навыки и практический опыт. Все это понадобится вам для службы своей родине и украинскому народу.
Я! Я! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Усвідомлюючи свою високу відповідальність! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові!
Будуть же офіцери, які чотири роки пройдуть навчання, і це буде керівний склад.
А скажіть щодо набору нових патрульних поліцейських, чи вже він завершився? Скільки ще потрібно?
Набір, набір продовжується.
Мгм.
Продовжується набір, і ми запрошуємо хлопців, дівчат, які хочуть захищати свою країну, своє місто, боротися, боротися зі злом. Запрошуємо до нас.
Мгм. А скільки ще не вистачає, ну, людей, щоб...
Я вам не можу сказати точну цифру, бо вона постійно міняється. Ми добираємо е, слухачів, постійно добираємо слухачів і постійно проходить е, курс навчання.
Мгм. Але перший набір був всього чотириста осіб. Чи вистачає цієї кількості для м- мільйонника, міста мільйонника для патрулювання?
Е, його е, майже вистачає, але хотілося б більше, і коли прийдуть е, вже хлопці, дівчата, які пройдуть навчання, нам, звісно, буде легше, краще і більше буде безпеки в місті.
Мгм. І ще останнє питання: чи співпрацюєте ви якось з Академією внутрішніх справ, от по патрульна поліція, там, можливо, навчання якесь для курсантів?
Ну так, це ж наша кузня, наших кадрів, як говориться.
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
До урочистого маршу! Покурсно! На одного лінійну дистанції! Кроком! Руш!